Холодно, але ж на душі дуже тепло. Бо я усвідомила той факт, що я обожнюю свій навігатор. Так, <laughs> я обожнюю цю жіночку, бо вона пропонує мені такі речі, що я одразу відчуваю, як наношу смерть ворогам. Вона мені каже: за 300 метрів поверніть ліворуч на вулицю Героїв полку Азов. А тепер з'їдьте праворуч на проспект Степана Бандери. Та я вже готова по колу там поїздити трохи. <laughs> Якби росіяни то почули, я думаю, що в них посивіли навіть п'яти. У великі часи перемін живемо, шановні. Все так швидко змінюється і все на часі. Назви міст, вулиць, громад, зносяться пам'ятники, прибираються російські маркери. А саме головне – це те, що змінюємось ми. Ми врешті-решт усвідомили, що ми є українці. І зараз всі ми правимо наш славетний герць. Як хто не чув, то я все одно розповім, бо мене це пре із середини. <laughs> Герць не переводиться жодною мовою світу. Це виключно надбання нашого українського війська козацького. Це такий один із зухвалих засобів ведення бою, який використовували лише козаки. Перед битвою група відчайдухів наближалась до війська супротивника на відстань пострілу і починало свій танок зі смертю. Вони танцювали, співали, вигукували різні образи на адресу ворога, демонструючи зневагу до нього. Метою цього дійства було підірвати бойовий дух супротивників і підтримати бойовий дух побратимів. Це таке своєрідне задобрювання богині перемоги слави. З герцю повертались живими не всі, але всі повертались зі славою. Зараз вся наша країна, всі ми, кожен з нас знаходиться на відстані ворожого пострілу. Але ми шалено танцюємо свій герць. Бо як це ще назвати, коли в нас війна, а ми в інтернеті обираємо дизайн марки, а потім годинами стоїмо в черзі, щоб придбати її? Коли в нас окуповані міста, а ми купуємо білети на поїзд до тих міст, бо знаємо, що вони повернуться. Коли в нас мінер – пес Патрон, а амбасадор на культурному фронті – кіт Степан. Коли ми щоденно вигадуємо меми про ворогів, потім тиражуємо ці меми на відшиті світшоти, і ті світшоти розлітаються світом. Коли ми тому світові показали, де насправді місце цієї другої армії.